Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ну що ж, було в нас таке цікаве награвання, психологія помилок. Ну, і зараз <coughs> ми спробуємо знову таки пазл шторм. Вчора шістдесят два, здається, було максимально, але це вже ну, на сьогоднішній день не показується. Це вчора було вночі. Ну, там десь одинадцята з чимось ночі. Так, де ми, ми себе притулимо? Давайте сюди. Хоча слово притула навіть говорити не хочеться. Так, будемо вирішувати всі чорними. Як я казав, цю вправу потрібно виконувати кожного дня. Ну, я вже розповідав, що мені з телефончика набагато зручніше. З компа я дуже незгарбно працюю мишкою, але зараз ми спробуємо вирішити у швидкому темпі, відносно швидкому. Потім, можливо, це буде в додатковому, наступному відео, ми детально зробимо роботу над помилками. Навіть в вірних задачах подивимось, де ми зупинилися і витратили багато часу. І так, поїхали. Шах, мат. Можна було б швидкіше. Шах, мат. Так, друзі, шах, мат. Шах. А де мат? Слон, в мене чомусь він білопольний став. Той слон. Шах, шах, мат. Одні мати ставимо. Так, і першим ставимо ферзя. Шах, мат. Шах, забрав, з'їв коня. Це не мат, друзі. Так, а що? Ну, з'їв. Так, а з'їв не можна. З'їв ферзя шість. І що, тура сім можна. Тоді можна. Так, чомусь задовго я це, ну, з'їв. Так, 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 а де мат? Шах, шах, з'їв. Дуже довго йду сьогодні щось. Не, не дали піти. Ой, які негарні. Ну, добре. Так, де ж він, цей Матецький? Де ж він, цей Матецький? Ну, дав шах і з'їв туру. Так, а можна швидкіше якось пересувати? Тура аш два не бачу, ферзь два. А, мені шах. Про що я думаю, друзі? А я там рахую матові варіації. Шах, мат. Одні мати ставимо. Так. Але дуже довго це роблю. Ну, з'їв. Хто куди йде? Я не розумію. Ну, з'їв. Так, я взагалі не розумію, як ходять фігури. Так, Шагінський. І з'їв. І з'їв. Ну, віддай мені слонюрика. Так. Ну, забрав. Шах. Король це сім. Я ж більше там щось набив. Дай ферзя. Дайте мені ферзя. І що? Ну, це два можу піти. Ну, а вибору то немає. Це два пішов.
Так, побив, поставив мат. Дуже повільно йду, друзі. Ну, дуже повільно просто. Хотілося б якось швидкіше, але чомусь не виходить. Чомусь в мене не виходить швидкіше. Так, шах, мат. А де ж мат? Не бачу. Не бачу. Ферзь це шість просто піти? Ну, мабуть. Це складна була задачка, друзі. Це не серйозно. Так, шах проміжний. Так, що тут? Ну, тура Е два, мабуть. Мабуть, ось так. Так, відсторонити, відлучити, анафіма, відлучити. Слон Е чотири, мабуть. Так, ну і поїхали, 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 поїхали. Так, ну забрав. І поїхав Карлос. Карлос. Король. Пішак. Дай тетуру. Захистили пішака на чотири. Так, А п'ять. Цугцванговичок. Цугцванг зазвичай допомагає вигравати в ендшпілях. Це класичне А два. Туру дай, дайте мені туру. А він же ж може... Нормально, все нормально, я з шахом. Все добре. І що, бити, не бити? Бити не бачу, що ну бити і ферзь це два, ну це така дурня. А іншого не бачу. Побив і ферзь це два, ну, мабуть. Так, що тут? Кінь F чотири. Хоп! І що? Забрав. Та що ж таке? Як мене плутає? Як він мене плутає, друзі? А слона три? З'їв. Так, а Шагінський дав, не дав. Ферзь це п'ять. Ну дав, а що робити? Так. Шах! Шах! Так, і що? З'їв, мабуть. І зіпсував зачіску Карлосу. Карлосу. Де мат? Я ж не бачу мат. Ну, ось і не побачив. Не бачив, не бачив і не побачив. Ну, з'їв і там мат. Ну, не мат, виграш коня. Ух, який? Шах. Так, кінь Е два. Ферзь Ж три, ферзь H три, мат. Що ж так довго я граю, друзі? Дайте мені ферзя. Ну, вибору немає. Вибору немає. Так, кінь, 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 Д сім. Мат ферзю! Так, дуже задовго я граю, друзі. Друзі, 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 друзі. О, друзі. Так, шах. Шах. Ж три. Ай-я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 й.
Ну, як зміг. Ну, дуже повільно. Хоча до цього грав бліц, повинен був потренуватися, але не зміг, друзі, не зміг. Ну, добре, я не буду вже другу спробу робити. Я казав, що один раз на день цього, в принципі, достатньо. Але з ось таким аналізом, як ми зараз зробимо, подивитися, де ти, Юрочка, зависав, чого в тебе розуму не вистачило? А що тут? Тут начебто нам зарахували цю задачку, чи не зарахували? Чи чому вона перша йде? Незрозуміло. Тут, тут, тут вона не зарахована, якісь дива. Ну, там ми тоді її подивимось. Давайте, перше в нас було завдання ось це. Ну, тут доволі просто. Ферзь аш чотири шах і тура еф один мат на наступному ході. Ферзь же два шах і після король е три, ферзь еф два мат за допомогою пішака же три. Фактор простору. Він дуже важливий не лише в ендшпілях. Кінь – це шабля. Кінь вилкує і з'їдає туру. Так. Ферзь б'є на еф два під захистом тури. Потрібно бачити всю дошку. Для цього є багато вправ. І в нас є телеграм-канал, до якого можна долучитися за символічні суми і покращувати своє бачення дошки. Тут ферзь б'є еф два і ферзь аш два з матом. Тут конєва кінь – це шабля. Кінь, який близько до фігур суперника, він дуже-дуже спритний і може багато чого їсти. Слон це два шах, король це два єдине, кінь де чотири вилкуємо, король це три, кінь еф три, чорних зайві пішаки, і вони відіграли, ну, відсутність матеріалу і виграли. Тут просто пішак йде в ферзі, це три на тура це шість, б'ємо ДЦ, це два, це сім, це один, шах, з'їли пішака і виграли. У цій позиції мат два хода, поєднання тур і пішак на а шість заважає королю втекти на же п'ять. Тура вісім на еф три шах, король аш чотири і тура аш два. До побачення. Добре, ще кілька позицій розберемо тут. Просто, здається, в білих якась активність. <coughs> До речі, якби хід білих, вони б загрожували ходом аш чотири. Друзі, ось бачите, не просто потрібно вирішити задачку, а покрутити з усіх боків, вижати з неї максимум. В білих тут були ідеї аш чотири це мат один хід, яка яскрава теж позиція, яку потрібно запам'ятати. Але ходи робляться по черзі. Тура де два шах і тура б'є де п'ять. Ось тут я заплутався, бачите? До цього давайте подивимось. нуль, ну це перша, звичайно, нуль, три, чотири, ну, можна було б швидкіше, шість. Теж я думав, може мат якийсь, ну, треба було швидкіше. По три секунди я довго пересуваю. А тут я розумів, що, по-перше, не можна конем буде закриватися, бо за шість ферзь забере на де шість, а ще ж за шість ферзь з турою нападає на же сім. Потрібно було побачити, що після тура же сім, ферзь шість шах, тура аш сім.
А, на еф вісім ферзь побити не може, бо захищається чорний ферзь. І мені це далося дуже важко. Тут елементарно кінь ді чотири, але теж я повинен був зіграти швидкіше. Бачимо незахищену фігуру суперника. Це В Ф О. І В Ф О треба використовувати, друзі. І тому ми даємо шах, заманюємо короля під шах слона, слон б'є де чотири і з'їдаємо білого ферзя. Друзі, детальний огляд наступних позицій, які я вирішував, ми продовжимо у наступному відео. Друзі, це дуже корисна вправа і самостійно потрібно її виконувати кожного дня. Це дозволить вам хоч потроху прогресувати і тримати себе у формі. А у всьому іншому вам допоможе школа шахів ШУП.